Цілий місяць я не робила прибирання в своїй квартирі. І сьогодні настав час це виправити. Вирішила почати саме зі спальні. Змінюю постільну білизну на чистеньку, а минулу відношу на прання. Прибираю зів'ялі квіти та протираю всі поверхні від пилу. І одразу пилосошу та мию підлогу. Наступна секція прибирання – це кухня. Прибираю все з обіднього столу та ретельно його протираю. Весь брудний посуд одразу загружаю в посудомийку. Також мию плиту та протираю поверхні. І обов'язково ретельно мию раковину. Протираю всі шухлядки та починаю пилососити. Одразу після чого мию підлогу та наношу аромат для текстилю. Ну а завершую прибирання на кухні свіженьким букетом квітів. Моя передостання секція – це вітальня. Прибираю все з поверхонь та протираю пил. У вітальні пилосошу не тільки підлогу, а й м'які меблі. Останній етап – це ванна кімната. Відправляю всі халати та рушники на прання та починаю мити раковину, після якої також мию велике дзеркало. Не забуваю наповнювати баночку для ватних дисків. Протираю всі засоби, які стоять на поличках, а потім протираю і самі полички. Після того, як витерла весь пил, розставляю все на свої місця. Закінчую це прибирання ретельним миттям душової кабіни. Вона завжди має бути в мене дуже чиста. Вішаю біленький рушничок та можу насолоджуватися чистою квартирою. Привіт! Це мій реалістичний ранок. Прокинулася трохи запізно, тому одразу встаю з ліжка. Провітрюю кімнату, заправляю постіль та наношу аромат для текстилю. Дістаю з шафи свіженький халатик та йду чистити зуби. Але першою справою, звісно, стаю на устілки з голочками. Обов'язково роблю це щоранку по 15-20 хвилин. Одразу вмиваюся та йду приймати ранковий душ. Роблю всі душові процедури та починаю скрабувати тіло. Скрабом користуюся двічі на тиждень. До речі, зараз у мене новенький від бренду Mary Fresh. Він має дуже дрібні частинки та кофеїн у складі. Одразу після душу я переходжу до важкої артилерії, а саме до обгортання, яке я роблю раз на 2 тижні. Це неймовірна процедура, яка зменшує набряки та покращує стан шкіри. Поки в мене є 30 хвилин, я вирішила зробити прохолодну маску з холодильника і паралельно приготувати собі сніданок. Сьогодні захотіла посмажити заморожені сирники. До них нарізала ягоди та заварила чай. Але перед тим, як сідати їсти, треба зняти своє обгортання. Змиваю все прохолодною водичкою та наношу крем також з кофеїном. Швиденько снідаю, роблю макіяж та біжу вдягатися. Мій ранок закінчено і треба їхати по справах. Сьогодні я прокинулася о 9 годині ранку. І перше, що побачила, це букет тюльпанів від мого хлопця. Це означає тільки одне: нарешті збираємося на побачення. Так як в мене всього 2 години, роблю все досить швидко. Приймаю ранковий душ з улюбленими засобами та наношу догляд на тіло. Роблю Маску для обличчя, після якої буду наносити макіяж. Так як в нас ранкове побачення, я роблю легенький мейк. На нього витрачаю не більше 15 хвилин. І одразу переходжу до вкладання волосся. Мені дуже подобається, коли образ виглядає легко. Тому вирішила зробити свою фірмову швидку укладку. В мене залишилось 20 хвилин часу, тому терміново треба вдягатись. Сьогодні нарешті вигуляю свою нову сукню від Casual Trend. Останнім часом я дуже полюбила відкриті плечі. Як на мене, це виглядає неймовірно елегантно. Доповнюю свій образ оверсайз пальто. Пройшло рівно 2 години, і я готова до ранкового побачення.